Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. двадцять перше грудня минуло, кінець світу не настав. Чи варто чекати на нову дату апокаліпсису? Вітамінів недостатньо. Вчені довели, довіра до Бога – основна складова здоров'я людини.
Да, как раз вот этот момент многие люди недооценивают в своем э, здоровье, в том, что духовное состояние, мир в сердце, он имеет огромное значение.
Найкращий подарунок у Нікополі сім'я адвентистів сьомого дня подарувала трьом сиротам родину. Адвентисти сьомого дня відкрили перший в Нікополі сімейний дитячий будинок. Андрій та Наталія Левченко завжди мріяли мати велику родину. У дві тисячі сьомому році, виховуючи власну доньку, усиновили двох прийомних дітей. Наразі в сім'ї Левченко знову поповнення. Трьом сиротам вони подарували родину. Додалося багато різних турбот, особливо чимало часу займає оформлення документів, поїздки по різних інстанціях та підшукування нового житла, так як в старому будинку їм вже тісно. Нікопольський міський дитбудинок поступово порожніє. Невтомна Наталія мріє, щоб у них було не менше десяти чад. А це значить, незабаром ще деякі діти зможуть назвати Андрія і Наталю такими рідними і бажаними словами, як тато і мама. Сама господиня говорить, що проблем чи клопоту з прийомними дітьми не більше, ніж з власними. На опікунській раді родину привітав мер Нікополя Руслан Токар.
У меня своя дочка, я вот вижу отличий я не вижу <laughs> особых. Все помогают, у нас все знают весь процесс, все можно сказать, э, со всей ответственностью они там что-то сделают. Если где-то что-то не так, проследить надо. Вот это вот, ну, как это, это разве можно сказать проблема? Это же житейский процесс.
Государство вот низко кланяется вот в моем лице, местное самоуправление вам в ноги за то, что вы фактически создаете будущее и города, и государства.
Проти насильства з боку підлітків бореться спеціальний відділ сім'ї та молоді, що функціонує в Державній районній адміністрації міста Львова. Адже за останніми статистичними даними в Україні злочинність серед неповнолітніх не лише набирає обертів, але й все більше набуває групового характеру. Питома вага злочинів, учинених групами, становить понад сімдесят відсотків.
Над пошуком шляхів її вирішення працює широке коло фахівців різних наукових галузей. Зокрема, соціальні працівники організовують для школярів повчальні семінари та тренінги. Вікторія Михальчук знає про це дещо більше.
На сьогоднішній день проблема правопорушень неповнолітніх є і залишається однією з гострих проблем українського суспільства. Злочинність серед молоді все більше набуває групового характеру. Щодня підлітки в Україні вчиняють понад сто злочинів, у тому числі одне вбивство або злочин із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, одне зґвалтування, два-три розбійні напади, вісім пограбувань, сімдесят крадіжок приватного та державного майна. На щастя, на даний час в Україні в державних районних адміністраціях є спеціальні відділи сім'ї та молоді, куди зі своїми проблемами може звернутися будь-хто. Сюди часто приходять підлітки, хоч працювати з ними справа не з легких.
Контакт знайти, якщо ти до людини ставишся просто людяно, то насправді легко, але от спонукати до дії і до прийняття серйозних рішень відповідальних є важко. От саме виробити цю мотивацію, знайти цей ключик до того, щоб людина усвідомила, який наступний крок завтра буде в її житті, щоб щось змінити, оце є наше основне завдання. Не просто дати якийсь одяг, дати якийсь м'яч, пограти з ним один раз десь в футбол, зустрітись, поговорити, привітатися.
Відділ сім'ї та молоді намагається якомога частіше організовувати різні повчальні семінари для учнів. Останній такий захід нещодавно пройшов в сімдесят першій школі міста Львова. Тренінг проти насильства відвідало двадцять підлітків. Як розповідають соціальні працівники, перше спілкуватися з тінейджерами складно, однак кожна наступна зустріч лише допомагає їм відкритися. Часто юнаки та дівчата самі звертаються за підтримкою. Тут їм допомагають налагодити справи з документами або влаштуватися на роботу. Проблеми у молоді різні: хтось не має родини, хтось умовно засуджений. Але все ж вони залишаються дітьми і мають власні мрії.
Є мрія поїхати реально во Францію, мати більш-менш такий маленький куток свого ресторану.
Допомагати людям. Тому що буває так, що йдеш по дорозі, бачиш, бабцю стоїть і просить милостиню, і тобі так хочеться допомогти, але ти не знаєш чим.
Цікавляться і навколишнім життям, дивляться фільми, слухають музику, читають книги.
Найбільше я люблю пригодницькі фільми, фантастика, книги також.
У мене є енциклопедія. Є дитячі, є доросла. двадцять вісім книг, з них я прочитав три.
Не погоджуючись з висловом «підлітки читати не люблять», Українське біблійне товариство почало збирати кошти на новий проект – друк Біблії для молоді, де крім текстів Святого Письма будуть ще й додаткові вставки пояснення.
Хочемо запропонувати цього року новий благодійний проєкт, який називається «Благовістка для підлітків». В рамках цього проєкту ми плануємо надрукувати ось таку приблизно таку Біблію для молоді.
Зібравши достатню суму, біблійне товариство найближчим часом планує реалізувати цей проект – подарувати молодим людям Слово Боже, де кожен зможе знайти слова потіхи і настанови. Адже, як стверджують організатори задуму, якщо ви не прочитали Біблію, то даремно навчилися читати. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Куріння не просто шкідлива звичка, а реальна загроза для організму. Адже за статистикою тютюн є причиною смертності від раку легенів в дев'яносто відсотків всіх випадків. Таким чином, в Академії водного транспорту імені Петра Сагайдачного для київської молоді був проведений ряд семінарів та лекцій, аби пояснити студентам всю небезпеку, що криють в собі цигарки. Чому молодь палить та як курцям допомогти дихати вільно, знає Олена Козленко.
Хоча багато людей і віддають собі звіт в тому, що паління шкідливе, мало хто повною мірою усвідомлює ступінь цієї небезпеки. А не завадило б, адже тютюн є причиною смертності від раку легенів в дев'яноста відсотків всіх випадків, від бронхіту та емфіземи в сімдесяти п'яти і від хвороби серця в приблизно двадцяти відсотках. Так, одного дня, проходячи повз Академію водного транспорту в Києві, Сергій Гаврюк помітив великий знак застереження проти паління, поруч з яким стояли студенти із запаленими цигарками. Відтоді в нього і зародилася ідея провести для молоді ряд семінарів про шкідливість паління.
На самом помещении академии висел листочек. Вокруг территории, то есть на территории академии курить запрещено. И у меня возникла идея, если здесь переживают, беспокоятся о здоровье молодежи, может быть, стоит предложить им провести программу «Дышите свободно», ну, скажем так, на, для студентов.
Та й статистика не втішає. В Україні станом на дві тисячі дванадцятий рік тридцять відсотків українців віком до двадцяти п'яти років мають таку звичку, як паління. Молоді курці нерідко намагаються заспокоїти себе або відгородитися від наслідків, про які застерігають лікарі, посилаючись на індивідуальні випадки. Приміром, мій дід викурював сорок сигарет на день і прожив до дев'яноста трьох років. І чого тільки не вигадаєш, аби оправдати свою шкідливу звичку.
Ну, я бы не сказала, что я прям курю, ну, иногда. В, в компаниях так, смотря в каком обществе и каким родом занятий я занимаюсь. Ну, бывает в стрессовых ситуациях и просто так впечатляет иногда, просто интересно.
Та цей інтерес часто призводить до незворотніх наслідків. Приблизно двадцять п'ять відсотків регулярних курців помирає передчасно. Багато з цього числа змогли б прожити на десять, двадцять або тридцять років життя довше. Тобто в даному випадку середня втрата років життя є істотною. Та, на щастя, викладачі та керівництво академії, де проходили ці семінари, схвально віднеслись до даної ініціативи та й самі роблять все, що в їх силах, аби уберегти підлітків від фізичної та психологічної залежності.
На превеликий жаль, десь, я думаю, що близько половини палять, близько половини. І в тому числі дівчатка, що, що особливо нас турбує. Застосовуються виховні заходи, скажімо, зустрічі, бесіди. У нас працює практичний психолог, який з'ясовує ті чи іншу, ту чи іншу проблематику.
Статистика опитувань показала, серед учнівської молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти років значна половина українських юнаків та дівчат уже мають досвід тютюнопаління, близько дев'яноста відсотків вживання алкоголю, чверть з них вже встигли хоча б раз спробувати наркотики.
Тому що не було особистої думки, наприклад. В якійсь мірі не хотілося в дійсності виокремлюватись серед осіб, тому що всі палять, і я буду палити. Також цьому спонукає Ну, реклама тютюнових виробів.
Тож благодійна організація «Краще життя» не стала чекати, поки держава прийме певний закон про заборону, та почала діяти. Протягом чотирьох днів для студентів провели курс про загрозу куріння, розказали про хвороби, які виникають від цієї звички, та статистичні дані захворювань і смертей. Не безрезультатно. Це підтвердили ректор академії і самі студенти.
Є позитивна реакція студентів, є зацікавленість. Особисто бачив сьогодні велика аудиторія, тобто студенти приходять, слухають, що дуже важливо, тому що в більшій частині є необхідність, наприклад, там, примусово залучати, там, запрошувати і таке інше. У нас цього не було. Студенти самі приходять, студенти цікавляться, тому це корисна, потрібна річ.
После того, как я увидел фотографии, то есть что там с легкими, вот это вот все, на меня это просто плохо повлияло. Я решил уже с этим конкретно завязать.
Із цих лекцій я зможу зробити висновок, що і надалі не буду палити і буду дотримуватись до здорового способу життя.
Біблія каже: ми храм Бога живого, тож слідкуйте за своїм здоров'ям, тримайте цей храм в чистоті і будьте щасливі. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
В американських школах забороняють згадувати Бога як учням, так і вчителям. Директори вимушені йти на такі заходи, побоюючись позовів з боку батьків. Адже згідно із законодавством Сполучених Штатів Америки, державним школам заборонено виділяти одну релігію перед іншою. Більш того, педагоги змушені переглядати навчальну програму і виключати з текстів різних творів уривки релігійного характеру. Так, в Північній Кароліні директор школи змусив шестирічну ученицю прибрати згадку Бога з поеми, яку вона написала і збиралася прочитати на святі в День ветеранів. В інакшому випадку б школі загрожував судовий позов, який навчальний заклад швидше за все програв. У Франції тривають масштабні акції протесту проти легалізації гей-шлюбів. Більше семи тисяч французів взяли участь в демонстрації проти законопроекту про шлюб для всіх в місті Бордо. За словами організаторів акції, проти легалізації содомії виступили близько двадцяти тисяч чоловік. В Парижі взяли участь у марші протесту, висловивши незгоду з планами уряду сімдесят тисяч жителів. Пропоновані поправки до законодавства передбачають право на усиновлення для одностатевих пар. У свідоцтві про народження дитини будуть виключені слова «батько» і «мати». Їх замінять вирази «батько номер один» і «батько номер два». Скандальний законопроект буде обговорюватися в парламенті на початку наступного року. Міжнародна організація Open Doors, яка веде моніторинг переслідувань християн у світі, організувала святкову акцію під назвою «Подаруй Біблію дітям з Єгипту». З нагоди Різдва Open Doors планує роздати сто тисяч біблій на арабській мові єгипетським дітям. Також в цій країні організація проводить курси для неграмотних людей, особливо в сільських районах, допомагає християнам шляхом надання міні-кредитів і пропонує юридичну допомогу.
двадцять перше грудня минуло, кінець світу не настав, хоча дехто з українців і так не чекав. Однак соціологічні опитування показали, що близько третини громадян України вірили в апокаліпсис, запасалися продуктами першої необхідності та ховалися в бункерах чи в спеціальних сховищах. Дехто, як стверджує, розслаблятися не час, не настав сьогодні, прийде завтра. Кінець світу, слід його чекати чи боятися? Та як взагалі варто ставитися до точних дат апокаліпсису, досліджувала Олена Рєпіна.
Дайте мені, будь ласка, з десяток свічок, дві пачечки сірників та кілька шматків мила. Дякую. Якщо додати до цього кілька ліхтариків, трохи продуктів та теплого одягу, отримаємо набір речей першої необхідності, який цьогоріч міг легко конкурувати з різдвяним подарунком для тих, хто не на жарт готувався до грудневого кінця світу. Наскільки серйозно сприймали чернівчани таку перспективу розвитку подій, ми запитали у перехожих.
На мою думку, все це просто як пусті балачки, тому що кожного року все якісь вигадують нові кінці світу.
Все ж таки розуміємо, що він, напевно, колись буде, цей кінець світу. І викликає емоції жити правильно, жити добре, старатися робити добре багато справ, говорити багато хороших слів. От, от такі емоції.
Ніякого кінця, все буде як було.
Ну, я й не думаю про це. Це все єрунда. Скоріше від паніки люди помруть, аніж від кінця світу.
Полярність думок перехожих спонукала нас шукати відповіді в історії. І якщо сьогодні кінець світу викликає острах чи іронію, то людству відомий факт, коли цієї події чекали з радістю.
Були періоди, коли дійсно люди чекали і першого приходу Ісуса Христа. Люди вірили, що в тисяча вісімсот сорок четвертому році Ісус Христос повернеться на нашу землю. Торкалося не тільки однієї людини, а це цілий рух був, коли люди об'єднувалися навколо Слова Божого. Вони прийшли до висновку, що Ісус Христос дійсно прийде в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Звичайно, це помилка була тих людей, бо в Біблії написано, що про день той і про час ніхто не знає, коли Ісус Христос повернеться на нашу землю. Але саме очікування Ісуса Христа, воно приносило людям радість.
Ісус не прийшов тисяча вісімсот сорок четвертого року. Однак його очікування привернуло увагу сучасників до вивчення Біблії та пророцтв. А головне, змістилися акценти. Кінець світу – це не страх перед невідомістю. Для віруючої людини це радісна зустріч з Ісусом. Готуючись до неї, немає потреби скуповувати сірники та свічки.
Церква адвентистів сьомого дня, яка і сьогодні живе надією другого пришестя, орієнтує вірян на плекання духовних цінностей, дослідження Біблії та активне соціальне служіння суспільству.
Церква адвентистів сьогодні створює свої санаторії, відкриває медичні кабінети. Вона сьогодні відкриває магазини здорового харчування, розвиток вся, телеканалу «Надія», розвиток радіо «Голос Надії», розвиток наших інтернет-ресурсів, розвиток навчальних закладів, розвиток шкіл і дитячих садочків. Є що робити, є куди йти, є чим займатися. І я дуже вірю, що церква буде до останнього дня, поки прийде Христос, виконувати свою місію на землі.
Якщо тема кінця світу породила безліч питань у вашій свідомості, зверніться до Біблії, і тоді знак питання стане знаком оклику. Олена Рєпіна, Олесь Деркач з Буковини, Вісті Надії.
Країна здоров'я крокує Київською областю. В селищі Гостомелі місцевих жителів разом з їхніми дітлахами віряни церкви адвентистів сьомого дня з міста Бучі, а також студенти з Українського адвентистського центру вищої освіти навчали, як тримати себе в формі, та розповідали про основні складові здоров'я. Одну з них назвали «довіру до Бога». Гостомельці дивувалися, але погоджувалися. З'ясовувала свій тиск, серцевий пульс, кількість жиру в організмі, вагу, зріст та рівень цукру в крові. І наш кореспондент Катерина Філіпчук.
В будинку культури селища Гостомель Київської області віряни церкви адвентистів сьомого дня розважали малих та дорослих місцевих жителів лікувально-розважальною програмою «Моя здорова сім'я», яка була направлена на те, аби дітлахам та їхнім батькам розкрити елементарні принципи здоров'я.
Для детей на доступном их уровне предлагалась вся информация о здоровье. Тоже было путешествие, только рассказ о путешественнике Ваське и Петрове, ну и игры. И таким образом на таком детском уровне подавалась информация о здоровье.
Більше сотні місцевих жителів відвідали захід, програма якого поділялася на дві частини. В першій приймали участь дорослі, а в другій – їх нащадки.
Вчора прийшли, нам в двері постукали, папа відкрив двері і нам дали приглашення. Я дуже захотіла, попросила бабушку, і вона сьогодні нас привела сюди. Цікаво дуже було.
Мне очень понравились конкурсы, как правильно треба їсти.
Ну, не знаю, мне все понравилось.
Но сегодня детки почувствовали себя нужными. Это мы всячески показали. С помощью примеров, как нужно вести себя на воздухе, на солнышке, сколько пить водички.
Слідкувати за власним здоров'ям нескладно і багато коштів це не потребує, запевняють організатори програми.
Якщо ви подивитесь на цей зал, він обладнаний саме цими принципами, стендами. Їх всього вісім, вони дуже прості. Вони враховують правильне харчування, свіже повітря, стримання, довіра Богу, фізичні вправи. Тобто все це нам доступно кожного дня. Інколи ми просто ми про це знаємо, але не використовуємо.
Взагалі, як сюди прийшов, я спочатку виставка, виставка, я думаю, що за виставка. Взагалі мені сподобалось те, що реально так Щиро все так говорять і більш-менш все до реально правильно.
А ще кожен відвідувач мав змогу дізнатися свій тиск, серцевий пульс, жирність в організмі, вагу, зріст, рівень цукру в крові. Однак багатьох гостомельців здивувала станція, де розповідалось, що довіра до Бога є основною складовою здоров'я людини.
Как раз вот этот момент многие люди недооценивают в своем э, здоровье, в том, что духовное состояние, мир в сердце, он имеет огромное значение. Мы хотим обратить на это внимание, потому что лично я уверен, что в первую очередь, конечно, нужно доверие Богу.
Даний факт підтверджують навіть вчені, які, проводячи дослідження, виявили, що люди, які живуть спокійним благочестивим життям, сповненим довіри Всевишньому, мають набагато менше проблем зі здоров'ям.
Бог, звісно, є на світі, як? Це природне, що ніхто не може його і змінити. Мені понравилося, все хорошо. Усе, що дуже хорошо люди ставляться друг до друга, розказують, показують.
Хочу пожелать вам всем крепкого здоровья и чтобы вы почаще организовывали такие встречи.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Міцного вам здоров'я в новому році, приємних свят в колі родини та рясних Божих благословень. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!